Легендарний чернігівський тренер Руслан Саїд підготував покоління боксерів, які покорили світові ринги та стали чемпіонами. Один з його найуспішніших учнів – олімпієць Дмитро Митрофанов. Вже вчетверте у Чернігові пройшла зустріч з боксу, присвячена пам'яті знаменитого тренера.
Ми пам'ятаємо, ми цінимо пам'ять про цю людину, котра сказала не і зробила не один гарний гідний вчинок у чернігівському боксі. Тому це дуже важлива подія для нашого спорту чернігівського.
Я скажу коротко, это тот человек, который, ну, столкнул, скажем так, бокс на тот момент с такой спящей паузы. Он открыл спортклуб и открыл секцию в школе-интернат для детей-сирот. И мы стали выезжать там на международные соревнования. Ну, такой, скажем, своего рода двигатель зажег нас всех, а мы уже дальше покатились благодаря его импульсу.
Традиційно на пам'ятній зустрічі з боксу змагались збірні команди Чернігівської області та гості з сусідньої Білорусі. Цьогоріч честь області захищали боксери з чернігівських клубів та представники Новгорода Сіверського.
Мы издавна были знакомы и с Русланом Саидом. Вот, естественно, следим за карьерой знаменитого боксера не только уже на Черниговщине и Украине, а уже на весь мир. Это Дмитрий Митрофанов, где мы его видели и на мире, и на лицензионном турнире, и на Олимпийских играх. Сюда мы приехали составом с нашей области. Это наши лидеры, которые отбираются на наши основные старты на республику, где будет отбор до 22 лет по юниорам и по молодежи.
Кожна збірна виставила вісім найкращих боксерів у своїх вікових та вагових категоріях. Бої проходили у форматі три раунди по 2 хвилини. Як і у великому спорті, вихід кожного боксера супроводжувався музикою та світловим шоу. Всі вісім напружених поєдинків не давали розслабитись ні боксерам, ні глядачам. Спортсмени демонстрували досить високий рівень майстерності. Але цього вечора було неважливо, хто отримав перемогу. Спортсмени зібрались, щоб вшанувати пам'ять заслуженого тренера України та його внесок у розвиток боксу на Чернігівщині.
Тут не є головним, хто виграє, тут є головним вшанувати пам'ять заслуженого тренера нашої країни і щоб глядачі насолоджувалися красивим боксом. А нехай переможе дружба.
Незабаром відбудеться чемпіонат України з боксу, тож цей турнір став гарним випробуванням для юних спортсменів.